Мені тридцять два роки. Я працював програмістом в одній з І Т-компаній, одружений, двоє дітей, десять і сім років. Дружина залишилася з дітьми у її батьків, у вестерн частині країни, подалі від усього цього жахіття. Ми домовилися, що я спробую перебратися, а потім знайду спосіб забрати їх. Все почалося в лютому минулого року. Спочатку думав, що це ненадовго, що здоровий глузд візьме верх. Але коли почалися мобілізації, коли Т Ц К стали хапати людей прямо на вулицях, в метро, біля торгових центрів, зрозумів, що треба щось вирішувати. Я не боягуз, але й не готовий вмирати за чужі амбіції. У мене діти, які повинні вирости з батьком. Перші місяці я майже не виходив з дому, працював віддалено, продукти замовляв з доставкою, але це не могло тривати вічно. Одного разу спускався в підвал під час чергового нальоту, і там зустрів сусіда, чоловіка років сорок, будівельника. Він розповів, що вже півроку ховається, що його брата забрали прямо з роботи, дали три дні на збори. Після тієї розмови я зрозумів – пора діяти. Шукав інформацію в закритих групах, спілкувався з людьми, які вже намагалися перетинати кордон. Багатьох ловили та повертали, але деякі проходили. Обрав Румунію. Там гори, густі ліси, кордон протягнувся на сотні кілометрів. До того ж, чув, що румуни ставляться до біженців не так жорстко, як в деяких інших країнах. Готувався два місяці, купив туристичне спорядження, рюкзак, спальник, пальник, термобілизну. Почав бігати по ранках, качати витривалість. Вивчав карти, рельєф місцевості, читав звіти туристів про походи в Карпатах. Дізнався, що найкращий час для переходу – пізня весна або раннє літо, коли вже зійшов сніг, але ще не почалася спека. Знайшов провідника через знайомого знайомого. Чоловік років п'ятдесят, місцевий, все життя в горах прожив. За його послуги просив дві тисячі доларів, половину наперед, половину після успішного переходу. Дорого, але що робити? Він пояснив, що йти доведеться вночі, кілометрів тридцять по гірських стежках, через перевал і вниз до румунської сторони. Виїхав наприкінці травня автобусом в область біля кордону. В автобусі сидів тихо, читав книгу, намагався не привертати уваги. На одній з зупинок зайшли троє чоловіків в формі, перевіряли документи. Серце колотилося так, що, здавалося, всі його чують, але просто подивилися на паспорт і пройшли далі. Провідник зустрів мене на околиці маленького містечка, невисокий, жилавий, з обвітраним обличчям і уважними очима. Сказав тільки: «Готов? Йдемо». Ми поїхали на його старій машині ще годину по польових дорогах, поки не дібралися до занедбаної ферми біля підніжжя гір. «Звідси пішки», – сказав він, – «кілометрів вісім до кордону, але йти будемо обхідними стежками. Всього набігає близько тридцяти.
Якщо втомишся, скажи одразу, краще відпочити, ніж йти на ризик. Почали підйом близько десятої вечора. Перші дві години йшли відносно зручною стежкою через мішаний ліс, буки, дуби, зрідка ялини. Провідник рухався впевнено, практично безшумно, я намагався не відставати. Рюкзак важив кілограмів п'ятнадцять, але поки було терпимо. Потім почався справжній підйом. Стежка стала крутішою, з'явилися камені, коріння дерев. Дихати ставало важче, позначався недолік тренувань. Провідник кілька разів зупинявся, дав відпочити, але довго не затримувалися. Годині о другій ночі почався дощ, спочатку дрібний, потім все сильніший. Стежка стала слизькою, кілька разів майже не впав. Провідник дістав з рюкзака дощовики, але все одно промокли основному. Холод почав пробиратися під одяг. «Погано», – тихо сказав провідник. «В такий дощ прикордонники зазвичай сидять в укриттях, а й нам іти небезпечніше. Можемо зарватися в ущелину або заблукати». Але шляху назад вже не було. Продовжували підниматися, чіпляючись за гілки чагарнику, ковзаючи на мокрих каміннях. В якийсь момент стежка взагалі зникла, йшли по схилу напрямку, через зарості і осипи. До ранку дощ припинився, але ми основно виснажилися. Провідник показав на вершину хребта метрах у трьохстах вище. Там кордон, ще година підйому, потім спуск до румунської сторони. Останній підйом дався особливо важко, ноги підкошувалися, легені горіли. Але коли нарешті дібралися до перевалу і побачили внизу румунську долину, покриту ранковим туманом, відчув щось схоже на полегшення. Найскладніше попереду, попередив провідник. Спуск небезпечніший за підйом, і румунські прикордонники можуть патрулювати цю сторону. Спускалися повільно, ретельно вибираючи кожен крок. Схил був дуже крутий, покритий мокрою травою та дрібними каменями. Кілька разів з'їжджав на п'ятій точці, стираючи штани та руки об камені. Годин о десятій ранку досягли дна долини. Провідник показав на дорогу, що в'ється між пагорбами. «Бачиш ті будинки? Це вже Румунія. Іди дорогою, не згортай. Перший населений пункт через кілометри три. Там знайдеш поліцію, скажеш, що просиш притулку». Ми потиснули руки. Він розвернувся і пішов назад в гори, а я залишився один на чужій землі. Йшов пустельною дорогою, навкруги тільки пагорби, покриті лісом, зрідка траплялися корови на пасовищах. Ноги боліли так, що кожен крок давався з трудом. Але в душі була дивна легкість, кордон позаду, найстрашніше, здавалося, закінчилося.
В селі десяток будинків, маленька церква, одна крамниця. Знайшов поліцейську дільницю. Молодий офіцер в формі спочатку не зрозумів, що мені треба. Я говорив англійською, він відповідав румунською. Але коли вимовив слово «Ukraine», його обличчя змінилося. Подзвонив кудись, через півгодини приїхала ще одна машина з офіцером, який говорив англійською. Розповів свою історію, хто я, звідки, чому пішов. Вони уважно вислухали, записали дані, сфотографували документи. Пояснили, що відвезуть в центр для біженців в найближчому місті, там я зможу подати офіційну заяву на отримання захисту. Центр являв собою кілька бараків за високим парканом. Не тюрма, але й не готель. В кімнаті на вісім осіб, койки, шафки, спільний душ в коридорі. Мої сусіди – двоє чоловіків з Харкова, один з Одеси, сім'я з Маріуполя, чоловік, дружина і підліток син. У кожного своя історія, але всі схожі – страх, невизначеність, надія на краще. Перші тижні були найважчими. Купа паперів, співбесіди з офіцерами міграційної служби, медогляди. Треба було довести, що у мене є підстави просити захисту, що мені дійсно загрожує небезпека на батьківщині. Розповідав про мобілізацію, про те, як ловлять людей, про свої переконання. Перекладач – похила жінка, сама колись біженка з Молдови, перекладала з розумінням, іноді додавала щось від себе. Через місяць отримав тимчасовий документ, що дозволяє перебувати в країні до розгляду заяви. Процес може зайняти від півроку до двох років, залежить від багатьох факторів. Дозволили жити не в центрі, а знімати житло, якщо знайду роботу. Роботу шукав довго. Програміст без знання румунської мови не найбільш затребуваний спеціаліст. Але врешті-решт знайшов невелику компанію, яка робить сайти для місцевих підприємств. Зарплата маленька, але вистачає на скромну кімнату та їжу. Кожен день думаю про дружину та дітей. Дзвоню їм по відеозв'язку, вони кажуть, що все нормально, але в очах дружини бачу втому та тривогу. Діти питають, коли тато повернеться додому. Не знаю, що їм відповідати. Іноді зустрічаюся з іншими біженцями. В місті нас досить багато. Хтось вже отримав статус і будує нове життя, хтось ще чекає рішення, деякі планують їхати далі в Німеччину або Францію.